Валерій Ілля. Благовіщення. Свист бабака рястові очі одчинив. Топчу, топчу ряст, дай Боже потоптати й того року діждати. Навстріч ластівці із вираю квітка теплої землі з долоні. На тобі, ластівко, на гніздо, вже перший дощ вмиває поле і прозорими батогами до криниць жене дівчат умитись, аж сміх бризка на старих бабів на присьбі, гусне в оці тихою сльозою, за першого грому красним поясом втираються дівки, щоб краси набраться, а потому на дворі вже й вечеря з вечоровою зорею на покутті. Парубки беруться за кут хати, щоб підняти, аби сили додалося, аж крекчуть діди. Того дня під димом не сидять. Вже й лелека з сорокою яйцем похвалився. Господь голову ховає в землю, аби розігріти, всяке дихання у ній збудити. А люди побожно пильнують, щоб нічим не зрушить землю. Лише той, хто душу Юді запродав, забиває в землю кіл. У його нічному оці знов Христа розп'ято, ніби і не благословлялося на світ ніколи. В янголовому слові і вродиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. І озвалось світло в тілі діви, нехай станеться мені по слову моєму. І пішов од неї янгол. Переможного миру вам!